Ой, там на тім вигоні, де поміж трав є квіти, пастись не хочуть коні, жаль їм на цвіт ступити, пастись не хочуть коні, жаль їм на цвіт ступити. Може, прийде дівчина, що коней напувала, хай би собі рибчина квітів рясних нарвала, хай би собі рибчина квітів рясних нарвала, квітів рясних нарвала, сплела із них віночок, та й пісню заспівала радісним голосом.